Пане президент, від імені всієї нашої команди, від всіх спортсменів хочу виразити глибоку подяку за ту увагу, яку ми відчували завжди, за ці високі нагороди від держави для нас. Ми справді, справді дуже цінуємо це. Хочу сказати, що 2,5 роки тому я зі своєю сім'єю, з близькими виїхав з Маріуполя. І я не міг подумати, що через такий короткий термін взагалі я буду стояти тут, спілкуватись з вами і отримувати нагороду. Враховуючи ті позитивні емоції, які сьогодні тут вирують, я не хотів би згадувати всі, всі жахи, які були там, але я їх пам'ятаю. І пам'ятав до самого початку змагань, до самого початку Паралімпійських ігор. І кожен з нас пам'ятав ті складні умови, надскладні умови, в яких ми тренувались через ту ситуацію, яка зараз у нас в країні. І хоча ми були там на змаганнях у Парижі, душею ми завжди були з Україною і в Україні. Ми слідкували, ми знали, що відбувається тут. Ті жахи, які країна-агресор робить з нашими містами, з нашими близькими під час того, як йдуть змагання. Хочу сказати, що ми робили те, що ми вміємо. Ми перемагали, не дивлячись на те, що вирувало там на змаганнях, на ті провокації, які були з боку нейтральних, так би мовити, атлетів з Росії. Ми тримались, ми робили свою роботу заради спільної перемоги. І ще раз хочу висловити слова подяки від нашої команди за увагу до нашого руху паралімпійського, який, я вважаю, дуже важливий зараз. І будемо далі рухатись до нашої спільної перемоги. Дуже дякую.
Дякую, дуже приємно.